Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні День Європи. В Україні також святкують, так як Україна, а також європейська держава, європейська країна. І ми приєднуємося, вітаємо один одного, вітаємо всіх європейців, всі європейські країни співдружні з нами. Знаєте, я сьогодні дивилась відео, навіть не дивилась ті відео, відео, де там якийсь парад побєдобєсія від слова біда, так? Від слова біда, то слово побєда йде корінь <coughs> цього слова біда, і вони самі на себе то притягують, то вже їх проблеми. Нас буде перемога, і ми вже перемагаємо. Від слова могти, так? Можу, могти. І перемога – це геть інші вібрації, геть інші енергії цього слова. Знаєте, що на, ще, на що ще я звернула увагу? А, хто дивився, можливо, коронацію короля Чарльза третього, там, де в жовто-блакитні кольори одягнулися, так, американські представники, ну, я забула, хто там, е, онука і бабуся, здається, ну, в общем, можновладиці, ті, що е, приїхали вітати Чарльза третього. А, молодці. А в нас, е, подивіться, є такі представники, хто у триколор одягається у своїх відео в такий день і незрозуміло чого. Просто зверніть увагу, можливо, будете листати стрічку відео. Я не знаю, можливо, і зацензурять це моє відео, але просто зверніть увагу, хто одягається у триколор, незрозуміло чого, якщо ти представник України, то чого ж ти одягаєшся в триколор, незрозуміло чого. Ну, це також підсвідомість хай попрацює і чого людина, що хоче вона цим виразити. Але ми сьогодні будемо роздивлятися найближчий період для України загальні карти. Хочу витащити вже не на Не на тій колоді, яку я <laughs> називала «Слава Україні», хоча вона по факту називається по-іншому, але вона для мене як «Слава Україні» і все. А на таро а, такому більш, можливо, класичному подивимось. Що, чого чекати Україні найближчим часом і що буде відбуватися? Не лише ж ми е, чекаємо, ми щось і робимо, що буде відбуватися у нас в Україні, так? Е, добрі події ми підсилимо, погані м, знешкодимо, наскільки наших енергій хватить. Найближчий період. Давайте на чотири квартали, так, потижнево. Так, перший тиждень, другий, третій і четвертий. Так. Починаючи з дев'ятого травня, так, будемо дивитися. Давайте. Дивіться, король чаш випадає. Щось приємне буде для України. Приємні новини, приємні звістки. Щось буде пропонуватися. Подивіться, в короля чаш у нас що? Кубок і ще й з рибкою там, наповнений емоціями, щасливими емоціями, ще й з рибкою. І ось ще й тут рибки, так, бо це в нас король кубків, емоційний, але емоції гарні, хороші. Давайте для підтвердження ще пару карт. Ну так, будуть, дивіться, по лицарю Пентаклів, хоч повільно будуть справи якось просуватися, але будуть. Давайте ще витягнемо. Хор-, добрий захист хороший по дев'ятці жезлів, навіть прориви можливі наші. А не, не швидко, не, не потрібно в таких речах поспішати. Потрібно виважені рішення, виважені дії. А вже ось проросло щось. Вже навіть не сім'я закладена, а вже є росток того. І захищеність є, що ще далі як будуть розвиватися. І зберігаємо таємницю, тут кажуть. Якщо ви знаєте про якісь дії наших воїнів, наших славетних воїнів Зе Ес У, не потрібно це дуже сильно обговорювати. Ви ж знаєте, ворог не дремле, ворог винюхує, він намагається щось дізнатися, і розвідка, і все. Так, це перша так декада пройде. Друга декада як? Дивіться, переможні моменти вже будуть. Другий тиждень, друга декада йде вже шестірка жезлів, це про перемоги. І хай їх буде побільше, хай вони будуть вже суцільні. Лавровий вінок, Буде, що вже не те, що навіть святкувати, а відчувати переможні ці моменти, що ще. І також е, карта помірність. Не буде це в один день, не буде це одномоментно. Це буде поступово. Так, ще рани болять, ще такі мечеві, ще якісь ситуації підвислі, десь неможливість е, вирішити. Але є ось туз жезлів, також дуже гарна карта. Прорив, впевнений, все ж таки все одно буде. І на другому тижні. Деякі моменти потрібно врівноважити, взважити всі за і проти. Чи так робити, чи так. Але карта імператриця, вона уособлює саму Україну, говорить, що все під контролем. Вона тримає лотос, летить голуб миру, тримає жезл, тобто управління в потрібних руках таких. Так, управління під контролем, все робиться як слід. Другий тиждень також навіть краще вже йде, другий квартал, третій квартал дивимось. Так, ну тут трійка чаш говорить можливі домовленості. А ну про що це ці домовленості? Давайте подивимось. Ой, про десятку пентаклів, про потужні допомога і навіть наповненість вже України фінансово. Просто наповнена, і це сама найвища карта достатку. Але ж є й моменти десятка мечів, це з приводу чого? Моменти яких-то е, загибель когось, е, не хочеться про це казати. Е, майстри, майстри чого? Так, воїнственність, королева мечів говорить, що е, будуть якісь і тривожні, і навіть не те, що тривожні, а печальні моменти, щось таке, як чи вскриється, чи відбудеться ще щось не дуже добре. Можуть бути прильоти, я так розумію. Я так розумію. Але майстерність відбиття буде. Я все, я зрозуміла, що то за десятка мечів, то прильоти, але майс... мастерськи будуть відбиті вони. Далі будуть Знову ж таки, по лицарю, по лицарю Пентаклів обирати будуть, які з домовленостей, як нам будувати надалі майбутнє і м, які домовленості мають бути, які події тільки нам вирішувати. Так, в чомусь ми ще як учні, е, якісь двоякі ситуації. Ось королів мечів, тут вже пара. Пара це вже так, чи приїзд. Будуть тікати, хто це тікає? Угу. Покидати, звільнятися території якісь будуть. Це про Крим, ну покажіть. Поступово так. Мені говорять, що це, скоріш за все, про Крим, що будуть звільнятись території. Територія Крима вже на третьому тижні. Так, і знову ж таки, король кубків, радісні, щасливі емоції. Якісь щасливі події і щасливі емоції. Ітог, семірка жезлів, захист. І тут також говорять, зберігайте таємниці, не розповсюджуйте зразу інформації. Хоч е, про прильоти, хоч про щасливі події, не потрібно зразу все виливати у інтернет-простори і інші е, медіаресурси, медіаносії. І четвертий квартал, давайте дивитися. Тут шестірка пентаклів, дивіться, допомога. Знову ж таки, не полишають наші а, і європейські, і американські м, спів наші, як, співдружні країни, да, допомагають нам, не залишають нас надалі. Що ще буде відбуватися? Ой, ну тут захист нас уже дуже потужний. А, дивіться, четвертий квартал, можливі якісь зради, зрадницькі енергії йдуть. Хто це може бути? Якісь мелкі сошки. А ну, із-за них можуть щось сповільнитися. О, дві карти зразу. Сповільнитися, а, знаєте що? Просунення вперед, просування вперед яких-то справ, щось затормозиться трохи. А що це за зрадники? Вони де? В Україні чи зовні якісь прильоти можуть бути? Прильоти. Що це по Україні чи що? Так, захист добре, ану, п'ятірка. А тут, так, п'ять із восьми.
Не все може бути відбите, ось що. А ну ще четвертий квартал, які щасливі події. Так, але ж будуть якісь і добрі новини. І знову ж таки, підсилення, карта імператриці, на цьому хочеться закінчити. Це е, потужно Україна, ну чи відвоюється Крим уже на протязі чотирьох тижнів, це четвертий квартал. Це означає, так, е, хоча вибір, а ну, якийсь буде нам вибір. Вибір. Добрі перспективи. Принаймні буде закладений початок. Важко, важко буде. А із-за чого важкість? Із-за, якщо будуть якісь пропозиції, а ну, що це за пропозиції? Можливо. Угу. Але по справедливості ось Єрофант уже виходить, можуть і зависати ситуації, але майстерність наших вправних воїнів угу. допоможе перемогти ворогів. Так, і стабілізувати мир настане. Дивіться, четвірка тут також жезлів. І дивіться, яка карта гарна. Наприкінці четвертого вже тижня квартала буде привід святкувати. Це, можливо, вже переможні такі суцільні моменти. Не хочу так прямо і наврочити, але я думаю, що можемо налаштуватися на дійсно справжні, потужні, переможні такі моменти. Як я кажу, в один день то не буде, мабуть, це буде набагато пізніше, коли, можливо, будемо святкувати саме День перемоги. Але потужні, суцільні переможні моменти вже будуть на четвертому кварталі, четвертому тижні на протязі місяця. І хай буде так. Пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки, пишіть для замовлення особистих таро розкладів, так, в частному порядку, в приватному, там, де є концентрація саме на вас, там, де розглядаються саме ваші ситуації. От, з вами була я, Елеонора. Пока-пока.